Працівники комунального підприємства «Електроавтотранс» зібрали за 2 тижні більше 330 тисяч гривень, на які придбали автівку Ford Ranger для військових Сумщини. На базі підприємства транспортний засіб модернізували за побажанням вояків. Найближчим часом позашляховик разом з військовими вирушить у зону бойових дій.
Це дійсно не перша допомога. От, а наш колектив з початку повномасштабного вторгнення відремонтував і підготовив вже більш 30 автомобілів і вантажних авто, і був навіть один танк. От, тому колектив працює, колектив знає, що таке допомога військовим. От, ну а перед Новим роком з'явилась думка все ж таки придбати авто від колективу підприємства. От. І на цю мою пропозицію всі дуже гарно відкликнулись. Ну і ви бачите, що ми придбали оцей автомобіль, підготовили його. От. Ще кошти навіть залишились, які ми будемо використовувати далі на підтримку наших військових. Я думаю, що це ті військові, які пішли в ЗСУ з нашого підприємства. От, тому ці кошти будуть використані на допомогу вже адресно нашим працівникам, які зараз захищають батьківщину.
Сумська міська влада постійно допомагає військовим та надає допомогу добровольчим формуванням територіальної громади і Збройним силам України. Лише за 2022 рік на потреби військових міськрадою було виділено понад 250 мільйонів гривень.
Забезпечення наших військових, спецпідрозділів, органів правопорядку, поліції, служб, добробатів, тероборони спецавтомобілями для виконання важливих військових завдань продовжується ця ініціатива. І далі ми будемо і за власні кошти, і як в даному випадку, коли ініціативу підтримали працівники комунального підприємства за власні кошти, зібрані всім колективом своїй заробітної плати, тому що ця машина була придбана, вона прибула, і потім працівники комунального підприємства виявили таку ініціативу долучитися до нашої ініціативи, до моєї ініціативи, до ініціативи забезпечення добровольчих формувань. Цю машину ми запланували передати військовому підрозділу, який знаходиться на дуже важливому напрямку сьогоднішньої оборони, тобто на Бахмутському напрямку. І коли підрозділ Спеціальний спецпідрозділ поліції сказали, що звернулися, і вони сказали нам про те, що вони збираються відрядження і здійснювати військову роботу на Бахмутському напрямку. Ми вирішили разом з колективом комунального підприємства підтримати їх нашою допомогою і надати їм автомобіль для виконання цих завдань. Тому сьогодні наші добровольчі формування забезпечені. Тепер ми працюємо цією ініціативою, нашою волонтерською. Це волонтерська ініціатива повністю. Тут немає жодних коштів. Тут волонтери ми, працівники міської ради, я особисто, там, я всіх залучаю своїх друзів, товаришів, родичів, для того, щоб ми забезпечили всім можливим, в тому числі, в даному випадку, транспортом для виконання спеціальних завдань. І якщо наші забезпечені вже добровольчі формування, то ми зараз забезпечуємо вже підрозділи Збройних сил України, безпосередньо, які на фронті, на самому гарячому сьогодні напрямку виконують бойове завдання і захищають нас з вами, друзі.
Комунальне підприємство «Електроавтотранс» постійно допомагає військовим з ремонтом техніки, а частина працівників підприємства сьогодні воюють у лавах Збройних сил України.
Адміністрація запропонувала зібрати кошти для придбання автомобіля, гарного автомобіля для ЗСУ. І ми вирішили його, зібрали кошти, більше 6 тисяч євро. За ці кошти придбали дуже гарний автомобіль. Невеликим пробігом, цілий, нержавий, в гарному стані.
Військові підрозділу «Корд» говорять, автівка модернізована для їхніх потреб і використовуватиметься для виконання бойових завдань на фронті.
Для нашого підрозділу необхідний цей автомобіль, так як задачі постійно виконуються в труднодоступних таких місцях, називаємо. А саме, якщо знаємо, то зараз необхідно там, де саме межа, сама гаряча точка, саме Бахмут, то цей автомобіль буде використовуватися безпосередньо в тих умовах.
Кошти, що залишились після придбання авто, підуть на підтримку працівників КП «Електроавтотранс», які зараз служать у лавах Збройних сил України.